Колись українці віталися не просто словами, душею. Кожне привітання було наче пелюстка народної душі, пахло хлібом, лунало, як дзвін жайворонка над нивою. Не «здрасте» й не «хай», а дай Боже здоров'я, помагай біг, доброго дня в хату. Слова, у яких бриніла і праця, і віра, і вдячність за саме життя. У давнину привітання мало силу побажання і навіть благословення. Коли господар заходив на подвір'я, він промовляв «Дай Боже здоров'я!» А господиня відповідала «Спасибі, що завітав, і тобі хай Бог дає щастя й долю». Таке вітання не просто починало розмову. Воно встановлювало зв'язок між людьми, як теплий дотик руки. У полі, коли зустрічали косаря або подорожнього, казали «Помагай біг» і чули у відповідь «Бог помагає». То була взаємна підтримка навіть між незнайомими. Перед важкою роботою промовляли «Дай Боже силу й удачу». А в понеділок, коли починався новий тиждень, «З новим тижнем будьте здорові!» Так мова ставала частиною календаря, частиною самого життя. У святкові дні теж були свої формули. На Різдво «Христос рождається! Славімо Його!» На Великдень «Христос воскрес! Воістину воскрес!» А на Спаса бажали, щоб твої яблука достигали вчасно і серце теж було солодким, як мед. Навіть звичайне «доброго ранку» могло звучати по-українськи по-різному. Доброго ранку! З росою, з добрим словом, з доброю долею. Це не просто слова, це маленькі молитви, якими люди щодня торкалися одне одного. У містах і серед освічених людей вживали трохи інші, але не менш теплі звертання. Моє шанування, доброго здоров'я, вітаю сердечно, слава Ісусу Христу, навіки слава. Так віталися не лише священики чи парафіяни. Ці слова звучали і в домах, і на ярмарках, і у вчительських гімназіях. Навіть школярі казали вчительці: Доброго ранку, пані Маріє! І це було не формально, а по-людськи, з повагою, з теплотою, з внутрішньою культурою. У галицьких містах, наприклад, можна було почути «Слава навіки» або «Пан мій добрий, день добрий маєте?» А на Поліссі «Бог дав день і вам доброго». Так, у кожному куточку України вітання мали свій відтінок, як говірка, як пісня, як вишивка. Окремий світ – це домашні привітання. Діти, побачивши батька чи матір, казали: «Добрий день, тату! Дай Боже здоров'я, мамо!» І ці слова лунали щиро, не з примусу. А батьки відповідали: «Буде, дітонько, буде, аби Бог дав». Так дитину змалечку вчили, кожне слово має вагу. І навіть просте вітання – це подих любові. Згодом ми втратили частину цієї краси. Мова спростилась, і з нею зникла теплота. Ми звикли до коротких, нейтральних, безбарвних «привіт» чи «здрасті». Але ж ніхто не забороняє нам повернути доброту в слова. Спробуймо сьогодні сказати не просто «привіт», а, наприклад, «радий тебе бачити», «гарного тобі дня», «світлого ранку, хай усе буде на добре». І ви побачите, як змінюється обличчя людини. Воно стає світлішим, а часто й усміхненим, бо слово – це енергія. Коли ти вітаєш когось щиро, ти ніби даруєш йому частинку себе – теплу, доброзичливу, світлу. У самому слові «вітати» живе корінь віта – життя. Отже, вітаючи когось, ми бажаємо йому життя, сили, радості. Тому не дивно, що наші предки казали «Будь здоровий, живи щасливо, буде тобі доля», бо вірили, що слово може справді змінити долю. І навіть сьогодні, коли світ став швидким і цифровим, українське привітання не втратило своєї сили. Воно, як дзвінка крапля на долоні часу, маленька, але жива, справжня, наповнена світлом. Тож хай у нашій мові знову зазвучать давні, але живі слова.
Дай Боже здоров'я! Моє шанування! Будь щасливий! Доброго дня в хату! І тоді поруч з ними навіть звичайне «привіт» стане частиною великої української музики, мови, яка об'єднує серця, лікує тишу і дарує світло. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте залишити коментар про українське привітання, яке вам найбільше до душі. Може, саме ваше слово ми повернемо до життя у наступному відео. Підтримайте українське вподобайкою, підпискою і теплим словом. До зустрічі!